Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би прокоментувати подію, яка останнім часом привернула до себе велику увагу. Безумовно, я маю на увазі поїздку Путіна на Аляску, де його зустрів Трамп і де вони провели перші, так би мовити, особисті переговори, пов'язані саме з війною в Україні. На що я хочу звернути увагу? Більшість коментаторів, які вже, безумовно, висловились, багато хто вів хіба що не пряму трансляцію, <laughs> так би мовити, цієї зустрічі. Більшість цих людей, вони вже зазначили, що і зосередились, власне, на тому, що Трамп влаштував Путіну, так би мовити, царський прийом. Трамп прогнувся, Путін переміг. Ось висновок більшості людей, які стежили за цими подіями. На мою думку, це абсолютні дурниці. З такими висновками я погодитись не можу. Зверніть увагу, де Трамп приймав Путіна? У Вашингтоні? В Білому домі? Ні. Він приймав Путіна на околиці Сполучених Штатів, на Алясці, на задньому дворі, так би мовити, на глухій периферії. Всі, безумовно, звернули увагу на червоні килимки, але де вони були розгорнуті? На бетоні, на військовій базі, в оточенні винищувачів. Фактично, Путін перебував весь цей час в умовах жорстокої охорони, так би мовити, в умовах суворого режиму. Причому ця охорона, вона не була прихованою, вона відверто демонструвалася. Трамп зробив все для того, щоб продемонструвати нам своє ставлення до Путіна. Він ставиться до Путіна як до шахрая і злочинця, а не до як політика, з яким він веде рівні переговори. Таких людей він приймає зазвичай в Вашингтоні, в Білому домі, в Овальному кабінеті. Навіть з Зеленським, якого він терпіти не може, він також розмовляв в Овальному кабінеті. Більше того, людей, яких Трамп поважає, він зазвичай возить до себе додому, в свій маєток. Там він веде розмови, обов'язково додатково до тих офіційних розмов, які відбуваються в Білому домі. Нічого цього не сталося. Тобто Трамп тримав Путіна подалі від тих місць, які асоціюються з владою, з політичною верхівкою, з урядом. Тобто він, Путін, опинився просто в умовах утримання, створених Трампом, і перебував в них до кінця свого короткого візиту. Але хтось може сказати, ну а до чого тут оці всі червоні килимки, оце рукостискання, оплески, там, значить, спільна поїздка в лімузині і так далі.
Розумієте, справа в тому, що Трамп досягає своєї мети. В нього є мета, і він наполегливо до неї рухається. Трамп чудово розуміє, що Путін – це шахрай і злодій. Але він опинився на шляху до тієї мети, яку має Трамп. І якщо на цьому шляху Трампу доводиться розвішувати навколо Путіна оцю всю політичну мішуру, оці всі bells and whistles, так би мовити, оці всі побрякушки, якими прикрашують своє існування політики, то він це зробить, це йому нічого не варто. Він цього всього не цінує. У нього зовсім інша система цінностей, зовсім інші пріоритети. Він людина не з політики, він людина зі здоровим глуздом і з реального життя. Нагадаю, Трамп фактично ставиться до свого президентства як до великого телевізійного реаліті-шоу, в якому він грає головну роль. І він буде її грати, незважаючи на те, з ким йому доводиться мати справу. Він не раз казав вже, що якби я був свого часу президентом, цієї війни не сталося б. Так, я абсолютно впевнений, що він би зробив все, щоб запобігти цій війні. Для того, щоб потім уникнути от необхідності спілкуватися з такими людьми, як Путін. Тобто ми бачимо, що Трамп не політик, він поводиться саме як телевізійна зірка. І він хоче стати переможцем оцього шоу, так би мовити, «Останній герой». У попередньому сезоні в цьому шоу переміг Обама свого часу. Пам'ятаєте, він мав два президентства, він мав Нобеля за мир. Отже, Трамп відчайдушно намагається перемогти Обаму. Обама його головний суперник, супротивник, його головний опонент по всіх питаннях, і в житті, і в політиці. Два президентства у Трампа вже є, тобто осталося взяти Нобеля. І Трамп відверто не приховує, що він хоче отримати цю премію. І що б йому не довелося зробити на цьому шляху, він готовий це зробити. Більше того, він хоче взяти Нобеля за реальні справи, а не так, як Обама, невідомо за що. А отже, Трамп готовий терпіти і спілкування з Путіним, і спілкування з Зеленським, який йому не подобається також. Причому він не готовий зраджувати своїх принципів, які дуже далекі від політичних ідеалів. Розумієте, Трамп людина, повторюю, не з політики. Політика для нього – це середовище абсолютно вороже. Саме тому він постійно говорить про якийсь deal, тобто про угоду, да, про домовленість, а не про те, про що говорять завжди політики. Якісь дорожні карти, переговорні кластери, пакети документів, геостратегічні інвестиції, оця вся інша фігня, яка позбавлена сенсу. Ні, у Трампа все просто і зрозуміло. Він має домовлятися з людьми, і він робить це так, як він вміє. Причому цікаво, Путін не має жодних ілюзій щодо цього. Я думаю, ви помітили, Путін поводився як людина, яка розуміє, за кого його тут тримають. Він вперше виліз зі своєї берлоги, зі зі свого бункеру для того, щоб зустрітися з людьми, з якими він прагнув зустрітися, серед яких він хотів опинитися. Трамп не відрізняється від інших людей, які розуміють, що політик Путін – це просто порожнє місце, яке сидить на чолі держави, в якій влада постійно перебуває в стані, так би мовити, з руками по лікоть в крові. І Трамп чудово розуміє, що Путін – це не сила, це міф про силу. Аляска якраз і мала підкреслити бутафорський характер президентства Путіна. Саме так його президентство розуміє Трамп. І Трамп витяг Путіна от у ці декорації, які він сам створив власноруч. Він чудово знає, що у Путіна є хворобливий, так би мовити, синдром, бажання бути серед лідерів так званих світу. І Трамп це чудово розумів і організував це йому, і Путін цей гачок заковтнув. Трамп, до речі, майже розколовся, коли почав аплодувати Путіну, коли той почав сповзати, значить, із літака по сходах. Це були аплодисменти актору-аматору, якого Трамп залучив, так би мовити, до своєї вистави і поставив на роль фіктивного голови держави ізгоя. Трамп же фактично навіть сказав щось таке Путіну, що ви нарешті це зробили, чи щось таке. Тобто, фактично ви зробили те, що, власне, я і хотів. А тепер давайте до суті. Тобто, з формою, я думаю, ми зрозуміли. А от по суті Трамп ні про що з Путіним не домовляється. Все, що йому потрібно, це здолати оцей опір, боягузтво Путіна, здолати його комплекси і синдроми, сунути йому політичного хабаря у вигляді от такого спілкування з собою і змусити його сісти і підписати щось з Зеленським. Зеленським чи з кимось, хто представляв би Україну. Причому підписати будь-що, де б згадувалося слово «мир». Все, на цьому Трамп вважав би свою місію виконаною. І далі це вже була б справа техніки. Справа техніки мається на увазі справа Нобелівського комітету. А члени цього комітету чудово усвідомлюють пріоритети Трампа у так званій митній політиці. Трамп не збирається робити вигляд і не робить вигляд, що ця війна – справа Америки. І що досягнення миру – це його пріоритет, що його особиста місія. Ні. Він не раз підкреслював те, що є очевидним. Ця війна – це справа Європи. Європа весь цей час годувала Росію. І тепер вона має відкрити очі і подивитись на результат своїх зусиль. Дати собі звіт, так би мовити, в тому, що вони досягли такою політикою. І реальність полягає в тому, що Європі треба заплатити за це ціну. Ці речі не проходять безкоштовно.
Оце якраз те, чого Європа не хоче прийняти. Тобто я схиляюся до того, що мета Трампа – це ініціювати переговори, а потім передати цей процес, тривалий, безумовно, процес переговорів у руки європейців, тобто тих людей, які довели все це до такого стану, в якому зараз ми перебуваємо. Це на їхні гроші все зроблено. З Трампом відбулася певна трансформація. Коли він став президентом, він ставився до цієї війни так, як ставиться будь-яка здорова, нормальна людина, як до біди, як до трагедії, якою треба позбутися, яку треба зупинити як можна швидше. І він розраховував на таке ж ставлення і у тих людей, з ким він мав справу. Він вважав, що потрібно буде їм, так би мовити, технічно допомогти, якимось чином залагодити певні проблеми, які дозволять цю війну зупинити. Але з часом, спілкуючись з усіма учасниками процесу, він зрозумів, що він має справу не з жертвами, а з бенефіціарами війни. А люди, які заробляють на війні, які багатіють на війні, які створюють політичний і матеріальний капітал, вони не хочуть зупиняти війну. Трамп ніколи не буде намагатися зрозуміти людей, які женуть на смерть сотні тисяч своїх співгромадян заради політичних інтересів якоїсь окремої купки людей, навіть якщо ці люди називають ці інтереси державними інтересами. Отже, внаслідок цієї трансформації Трампу знадобився час для того, щоб розділити цю велику проблему війни Росії в Україні на два великих блоки, так би мовити, тобто на два сегменти. Перший сегмент або етап полягає в тому, що він веде переговори з Путіним і Зеленським, чи кимось, хто буде на їхньому місці. До речі, от не так давно Лукашенко вже намагався, схоже, запропонувати себе, так би мовити, на заміну Путіну. Я абсолютно впевнений, що Лукашенко досі виношує оці плани, які були у нього колись на початку цієї союзної держави Росії і Білорусі. Він пішов на це, тому що був впевнений, що Єльцин скоро зіп'ється, і на чергових виборах всі проголосують за нього. Тобто Лукашенко стане президентом оцієї об'єднаної держави Росії і Білорусі. Ця об'єднана держава досі існує формально, якось там обрізаному якомусь вигляді, але вона є. І Лукашенко зараз нагадує Трампу, що в принципі у Путіна є заміна, і він, Лукашенко, якраз єдиний реальний, так би мовити, кандидат. Я впевнений, що ця історія дзвінка Трампа і Лукашенка, розмови їхньої телефонної, має, власне, таке підґрунтя. Так от, ми говорили про перший етап – переговори. А другий етап Трамп збирається віддати тим, хто, власне, за все це відповідає, тобто європейцям. Європейці мають виступити патронами, так би мовити, оцієї реальної угоди, яка вже має бути реалізована в цій війні. По-перше, і Україна, і Росія мають довести, що вони здатні до чогось домовлятися. І Європа має довести, що вона, як головний спонсор цих подій, має також вирішальне слово. Ось на що розраховує Трамп. І він не збирається втручатися в це. Дивіться, практично всі, хто коментує оці події навколо війни, вони вважають Трампа за якогось єдину, ну, за таку єдину дорослу людину, яка оточена, значить, несамостійними, нездатними до якихось раціональних дій дітьми або несамостійними людьми. Тобто він має за всіх вирішувати, він має використовувати авторитет, він має використовувати силу, він має використовувати зброю, гроші і так далі. Все американське для того, щоб, значить, залагодити проблему, до якої, в принципі, він сам особисто не має жодного відношення. Та й Америка, власне, тільки непрямий зв'язок має з цією війною. Тому що єдине, що зробив Байден свого часу, це просто дав зелене світло, так би мовити, Путіну на те, щоб він почав війну в Україні. І от Трамп якраз, він в цьому брати участь не хоче, він не хоче занурюватися в це. Це не його проблема, не його труднощі, не його біда. У нього є свій власний план, він його виконує, ми його чудово знаємо, але в принципі його можна долучити до інших планів. Тобто оці всі учасники подій, так би мовити, вони можуть запропонувати щось Трампу, але вони мають одночасно запропонувати і якусь компенсацію, якусь винагороду. Але йому ніхто нічого не пропонує. І ми не бачимо, щоб навіть була якась спроба. Тому що всі ці бенефіціари війни, про яких ми згадували, вони ведуть цю війну і підтримують цю війну не для того, щоб нести збитки. Вони збагачуються на цій війні. А отже, нічого витрачати вони не збираються. Тобто ми повернемось до цієї теми, до теми переговорів, до участі Трампа після того, як Зеленський долетить до Вашингтона і зустрінеться з Трампом. Зараз оце буде якраз ця зустріч. І поки Зеленський летить у Вашингтон, ми бачили новини про те, що на багатоповерхівку в Харкові впав черговий дрон.
Розвалено кілька квартир, є жертви, загинула дитина. Чи вплинуть ці новини на те, як буде поводитись Зеленський? Як він буде реагувати на те, що йому скаже Трамп? Не знаю, про це нічого не відомо. А отже, ця історія, кровава історія війни, триває і далі. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого, до побачення.